Вітаємо вас. Тема сьогоднішнього інтерв'ю: який польський досвід створення міських агломерацій може бути корисний Львову. До цієї розмови ми запросили пана Романа Кізиму, заступника директора департаменту міської агломерації Львівської міської ради, депутата Львівської обласної ради.
Вітаю.
Отже, який?
Отже, дякую за можливість, пан Роман, на цю тему поговорити. Вона є, як на мене, досить важливою, тому що коли ми зробили перший крок в Україні реформи місцевого самоврядування, яка, вважаю, є найуспішнішою реформою на даний момент за останні 30 років, яка дала можливість нашим громадам активно розвиватися, дала їм багато можливостей, ресурсів. Якщо б не вторгнення нашого північно-східного сусіда, ми б показували цього року дуже хороші показники. Але сказавши А, потрібно сказати Б. І коли ми провели таку успішну реформу, як створення громад, децентралізація, далі потрібно цю реформу, так сказати, поглиблювати, розширювати. Один з методів покращення добробуту мешканців є взаємодія, налагодження взаємодії між громадами. Особливо це стосується таких великих громад, як Львівська, Дніпровська, Київська, які оточені меншими сільськими громадами. І якраз люди тих сільських громад часто, майже щоденно добираються до великого міста на роботу чи отримують освітні і інші медичні послуги. І от якраз оця взаємодія між меншими громадами і великими містами, вона поки в Україні не врегульована. І
Пане Кізима, запитання дозвольте. Ви сказали, що реформа місцевого самоврядування сприяє, зокрема, агломераціям. У законі про децентралізацію є згадка про міські агломерації?
ні, немає такого поняття. Таке поняття є в державній стратегії регіонального розвитку, такі поняття є в деяких генеральних планах, таке поняття є, зрештою, агломерація метрополія в місцевому самоврядуванні Європи, Європейського Союзу. І там якраз дуже активно ця тема розвивається. І, скажімо, якщо ми говоримо про такі великі міста, як Варшава, ми згадували, Польщу, ми до неї ще повернемося зараз, Лондон, Париж і інші великі міста Європейського Союзу і взагалі Європи, то вони затягують, скажімо, свій такий ореол впливу чи таку парасольку значно більші території населення, ніж безпосередньо їхні муніципалітети, їхні міста.
Затягують на підставі федерального загальнодержавного закону чи якихось домовленостей?
По-різному. По-різному, саме тут є корисним досвід Польщі. Ми, зокрема, вивчали досвід двох метрополій агломерацій Катовіцької, вона, іншими словами, називається Верхньосілезька, і Краківської, де, скажімо, Працюють дві різні моделі такої співпраці між громадами. Якщо ми говоримо про досвід Верхньосілезької, Катовіцької агломерації, то там дійсно є спеціальний закон, спецзакон, по якому діє це об'єднання громад. Ну, це можна такі об'єднання можна назвати, як, наприклад, такий рівень мікро-Євросоюз, так? Коли рівноправні партнери об'єднуються для того, щоб вирішувати певні спільні проблеми. Про це ми окремо також можемо поговорити про кейси.
Тобто спеціальний закон Сейм прийняв, ухвалив, так?
Спеціальний закон, який прийняв Сейм, який стосується виключно одної єдиної верхньосілезької метрополії агломерації, де основним містом центральним є місто Катовіце. Згідно цього закону, в них створений певний там, скажімо, виконавчий орган, який допомагає взаємодіяти громадам, і вони мають додатковий ресурс фінансовий. Зокрема, конкретно це 5% податку на доходи фізичних осіб, додатковий бюджет. І цей додатковий бюджет вони спрямовують на реалізацію спільних проєктів, як то там єдиний квиток, транспорт, закупівля там колійного транспорту і тому подібне. Це одна модель. Друга модель,
Уточнення. Тобто це закон, це так як спеціальна пільга для цього регіону. Вони собі пролобіювали, вибили його, так можна сказати?
можна і так сказати. Я не готовий говорити за лобіювання. Чому це потрібно і чому це вигідно для держави, я окремо маю свої аргументи, хочу про них, користуючись нагодою, сказати. Але дійсно, тобто там порядка 40 громад, які об'єдналися в Верхньосілезьку митрополію. Митрополія, агломерація – це як синоніми в даному випадку. Вони досягли того, що був прийнятий спеціальний закон, і зараз кілька інших, там Варшава, Лодзь, інші, також хочуть війти в ту когорту таких агломерацій, але для того потрібні певні законодавчі зміни в Республіці Польща. Якщо ми говоримо про другу модель, краківську, там трошки по-іншому це відбувається. Там теж є певне об'єднання громад навколо Кракова, великого міста центрального. І вони створили просто як асоціацію, добровільне об'єднання муніципалітетів громад, ну, міської, краківської, навколишніх сільських, на принципі теж рівноправ'я, як і в попередній. Вони не мають додаткового державного бюджету, вони також мають свої членські внески, але там вони більше, в них агломерація і асоціація більше така, як сказати, більш має такий консультативний вплив. І та модель передбачає, що дуже важливим є аргументом для нас в майбутньому, після нашої перемоги відбудови, залучення додаткових коштів Європейського Союзу. Отже, Республіка Польща отримала дуже багато коштів якраз на фінансування отаких міжмуніципальних проєктів навколо метрополій, як додатковий кошик.
Куди ЄС більше дає коштів? Варіант Катовіце чи Краков?
Це від цього не залежить. Просто катовіцький варіант має додаткові кошти бюджетні. А так це не від того залежить.
Але це дуже важливо, треба на цьому наголосити, що є окремий кошик фінансування Європейського Союзу, як вони говорять, Унія Європейська в Польщі, який спрямовується виключно на метрополійні проекти. І це йдеться мова вже про сотні мільйонів євро, які вже освоєні на даний момент за останні декілька років польськими великими містами і приміськими територіями. Саме тому для нас, для майбутньої львівської агломерації, дуже важливо бути першими в цьому процесі в Україні. Ми для того створили департамент міської агломерації Львівській міській раді. Ми активно співпрацюємо з партнерами нашими навколишніми громадами. І поки більша частина України, на жаль, щоденно страждає від обстрілів і так далі, нам потрібно, враховуючи, що Львів є в певній мірі тилове місто, бути законодавцем в цій справі. І ми вважаємо, що повинен бути спеціальний закон, в тому числі в Україні. Тепер повертаючись про ці 5% ПДФО і додатковий бюджет, і про пільги чи лобізм, про які ви запитали. Це важливе питання, як на мене. Справа в тому, тут можна образ такий для себе зрозуміти, як оцей притча про таланти, знаєте? Чи, наприклад, приклад, коли той, кому дали, він повинен примножити їх. Бо якщо він не примножить, то це гріх. Чи приклад депозиту в банку. Зрозуміло, що якщо є 100 одиниць і людина, чи компанія, чи будь-хто, який хоче занести на депозит, він має варіант депозит 10% річних і депозит 20% річних. Звичайно, що він понесе там, де 20% річних, тим самим давши ще більше примноження цих коштів. Міські агломерації в світі і в Україні показують набагато більшу ефективність створення додаткового продукту. І якщо їм держава на якомусь етапі дає додаткову фінансову можливість, воно сторицею примножується для всієї держави. Ми проаналізували, якщо ми говоримо про 7 наших міст-мільйонників біля того, а Львівська агломерація – це більше мільйона, ну, Харків, Київ, Львів, Одеса, Запоріжжя, Кривий Ріг, то всі ці метрополії міста, метрополійні міста, вони більше половини ВВП держави фактично створюють. І якщо держава мінімальним чином, спеціальними, ну я не знаю, пільгами, не пільгами, спеціальними стимулами допоможе цим територіям, цим регіонам ще стати більш багатшими, це дасть дуже великий кумулятивний ефект для держави в цілому. Така ідея є великих метрополійних територій, до якої відноситься в тому числі майбутня львівська агломерація.
Але ви вже сказали, що метрополії в Україні приносять більший дохід, кращий економічний зиск, навіть без організації.
Так і буде далі.
Навіть без організації.
Так і буде далі. Але можна, знаєте, в будь-якій ситуації можна або підходити як проактивно, або реактивно-пасивно. Звичайно, в будь-якому випадку Київ, Львів, після перемоги Харків, Дніпро, Одеса, вони будуть далі зростати і показувати хороші показники більше, ніж менші міста, це безумовно. Але якщо ми їм трошки допоможемо, це буде краще для всіх. Якщо ми говоримо, чому це потрібно для такого міста, як Львів, який розвивається, який зростає і в населенні, і в, скажімо, інфраструктурних інших об'єктах, то, звичайно, що дуже важливо, Львів зацікавлений в тому, щоб більше людей приїжджали з навколишніх громад на роботу. Якщо вони приїжджають щодня на роботу, але натомість ці приїзди, вони створюють певні труднощі для Львова, корки, загазованість, екологічна ситуація, тому подібне. І дуже важливо, щоб люди, які приїжджають на роботу з Солонки, Сокільник, Давидова, інших населених пунктів навколо Львівської громади, щоб вони комфортно, швидко і максимально дешево могли доїхати на роботу на своє робоче місце і так само приїхати додому. Щоб люди, які приводять своїх діток на навчання чи самі приїжджають для отримання якоїсь медичних послуг, щоб вони також, це могли комфортно зробити. Нам з іншого боку, Львову важливо, щоб навколо міста кожна громада, скажімо, не забруднювала свої території, не робила безконтрольно там тисячі вигрібних ям, а, наприклад, якось спільно думали над спільними колекторами, спільними очисними спорудами. Важливо, щоб ми якось узгоджено підійшли до, наприклад, моментів сортування сміття і взагалі поводження з ТПВ. Тому що ми не Львів не відірваний, не може, знаєте, себе з такою стіною оточити. Звичайно, ми від москалів повинні оточитися. А якщо ми говоримо про наше місто, ми не можемо з великою стіною оточити себе і найся діє Божа воля навколо Львова. Це все є один організм, наш регіон, Львівський регіон, Великий Львів. І нам важливо, щоб мешканці і Львова, і навколишніх населених пунктів, максимально, скажімо, могли отримати максимальну кількість послуг для себе, створюючи додану вартість, примножуючи багатство України.
Який варіант, на вашу думку, більш придатний для Львова? Катовіцький чи краківський?
Я думаю, обидва варіанти є хорошими, тому що тут більше момент є такі, знаєте, співпраці, колаборації, співробітництва на рівноправних партнерах. У нас, коли ми почали цей процес декілька років тому, в Львівській міській раді було багато осторог в навколишніх громадах, як то Великий Львів поглине маленькі населені пункти, громади, були певний осторог, певні побоювання, і я їх прекрасно розумію, тому що держава теж реформу провела не завжди прозоро. Натомість зараз ми бачимо, розуміння, що цього вже ніколи не станеться, і ми зацікавлені в будь-якій співпраці на рівноправних началах, так, щоб кожен голос кожної найменшої сільської громади був врахований. І Львів не претендує на те, щоб домінувати в цих союзах. А якщо ми говоримо про моделі, звичайно, що ми зацікавлені, щоб було стимулювання з боку держави. То тут це не про управління, а це про просто додатковий ресурс. Я наведу приклад. Львівська громада і навколишні громади Львова Вони є досить прибуткові, і в нас в бюджетному законодавстві є поняття реверсної дотації. Не знаю, чи всі наші глядачі знають, але щороку Львів останні декілька років, крім минулого, віддавав, у зв'язку з військовим станом, якщо ми не беремо період вторгнення повномасштабного, то Львів щороку від 700 до мільярда гривень, які зібрав своїх коштів, повертає в державний бюджет, і потім по принципу вирівнювання з державного бюджету розподіляється це на інші бідніші громади України.
Вся сума.
Ну, та яку зібрали. Це і принцип вирівнювання. У нас так працює децентралізація, що є поняття вирівнювання. Багатші громади з того всього, що вони зібрали, екстра ще віддають назад на бідніші громади. Так от, якщо би ці кошти, якусь частину їх, то одна з варіантів не 5% ПДФО, а, наприклад, частину реверсної дотації, Львівська, Солонківська, Сокільницька, які теж віддають назад кошти, Давидівська громади, могли би закумулювати, ми б могли багато зробити спільних проєктів, як то трамвай з'єднати, чи, наприклад, рейковий трамвай, чи Львів Сіті Експрес, залізничний транспорт, який набагато екологічніший і кращий зі всіма навколишніми громадами, закупити рухомий склад, продовжити нові лінії автобусні, закупити значить, рухомий склад автобусів, чи електробусів, чи тролейбусів, чи трамваїв. Чи, наприклад, та ж самі очисні споруди Львова, які готові приймати до 3 мільйонів людей, мешканців, але вони в такому страшному стані і важкому, що ми не можемо цього зараз на даний момент робити. І, можливо, не варто в кожній громаді робити свої очисні споруди, можливо, робити одну-дві на наш весь регіон. І ми б могли приймати каналізацію сусідніх громад, але для того потрібні кошти на модернізацію діючих. І це колосальні гроші. І ми їх кожного року збираємо і віддаємо назад.
Для повернення цих 5% реверсної дотації.
Ну, це не я мушу уточнити. 5% є дві моделі, які ми бачимо для себе, додаткового фінансування.
Але потрібен спеціальний закон, потрібна поправка до закону.
Або 5% ПДФО, наприклад, або частина реверсної дотації. Це різні моделі.
Але потрібен спеціальне законодавче рішення.
На жаль, так. Якого немає.
Ну, чого, на жаль, його можна пролобіювати, тоді буде на щастя.
Ну, ми ведемо переговори з Асоціацією міст України, з Верховною Радою України. Будемо далі над цим працювати, але незалежно від того, ми бачимо, що ми повинні налагоджувати співпрацю з сусідами раз, для того, щоб полегшувати життя наших мешканців. І два, ми розуміємо, що якщо ми зможемо утворити таку чи асоціацію, чи організацію, ми зможемо претендувати на кошти Європейського Союзу.
У мене конкретне запитання.
І це великі гроші.
От зараз Львівська міська агломерація може бути створена без додаткових змін в законодавстві чи ні?
Безумовно. Безумовно, є така прецедент.
Безумовно.
Я вам скажу більше, нас тут трошки випередив Київ, який створив асоціацію Київська агломерація. Ну, вона, скажімо, типу того.
Громадська організація.
Ну, і такі варіанти є, наприклад, в Кракові. Це та сама модель.
Це просто об'єднання рівноправних, рівних серед рівних, які,
Що, неприбуткова громадська організація?
ну, воно трошки по-іншому, асоціація громад і така форма власності, але фактично громадська організація, які, скажімо, вона є такою парасолькою, де працюють експерти для того, щоб там писати гранти, для того, щоб залучати міжнародні кошти на вже проекти там між партнерами, як Київ-Боярка, там Київ-Бориспіль, як ми Давидів, ми Солонка, ми Сокільники і інші. Велика перспектива.
Пане Кізима, загостримо тему міської агломерації.
Давайте.
Департамент, в якому ви працюєте, створений у 2020 році, навесні, лютий-березень.
Ну, запрацював він трошки пізніше.
Ну так на сайті написано.
Юридично, та, юридично.
Так, минуло 21, 22, 23. 3 роки.
Та, лупаємо ту скалу, казав Іван Яковлевич.
На якому етапі створення Львівської міської агломерації перебуваємо ми через 3 роки?
Ми перебуваємо на такому, ми просунулися вперед з того часу. Як я вже казав вам, багато було страхів, осторог і нерозуміння з нашими сусідами. З іншого боку, ми не мали достатньо методології. Департамент міської агломерації на початках, це було основне завдання було його, більше зосередився на внутрішніх питаннях інтеграції населених пунктів, які війшли в Львівську громаду. Як ви знаєте, 20 населених пунктів війшли в Львівську громаду.
Тобто звузилася міська агломерація до території Львівської територіальної громади.
Не так. Це ми ж говоримо зараз за конкретний структурний підрозділ. Департамент міської агломерації зробив титанічну роботу, я вважаю, за останні 3 роки в частині налагодження і підвищення рівня тих населених пунктів, які навколо Львова, до загальноміських, налагодження тих всіх зв'язків, комунікацій, ланцюжків.
Тобто тренування на територіальній громаді для розширення агломерації.
Ні, це не в тому справа. Справа в тому, що, як я вже казав, згідно реформи в Львівську територіальну громаду війшло 20 населених пунктів
20.
навколо Львова, починаючи від Дублян і закінчуючи Підбірцями, і Лисиничами і так далі.
А агломерацію наскільки ширшою ви бачите?
Агломерація – це зовсім інша інституція. Це інституція така софт, знаєте, м'яка. Тут не може бути якоїсь жорсткої структури, конкретного, значить, якогось підпорядкування уряду і тому подібне. Це зовсім інший рівень. Просто я вам кажу зараз про завдання, які виконували. Але і треба розуміти, що Львів не може всі процеси замкнути на собі. Це теж викликає певні занепокоєння в сусідів. Тому ми шукали паралельно шляхи взаємодії з сусідами раз. Ми дуже дякуємо за те, що нас досить сильно підтримує така організація світова, Європейська Рада Європи. І завдяки їй ми отримали багато, скажімо, доступ до нової інформації, досвіду світового і до модерації певних процесів. Завдяки їй ми мали певні візити в тому числі до Польщі, для того, щоб вивчити досвід.
Завдяки їй ми провели багато консультацій. Зараз тут є, до речі, хочу відмітити підтримку обласної військової адміністрації, згідно розпорядження керівника якої було створений керівний комітет і було прийнято рішення про напрацювання стратегії львівської агломерації. І на вересень цього року ми плануємо вже розглянути стратегію майбутньої львівської агломерації. І це важливий процес. Там якраз Рада Європи, вона є розробником цього, значить, замовником обласна адміністрація, розробником Рада Європи, яка залучала багато експертів, світового рівня експертів. І таким чином рухається процес. Львівська агломерація є представником львівської громади в цих переговорах. Але наш департамент має і інші завдання в рамках львівської громади.
Нам завжди хочеться знати трошки більше наперед.
Давайте.
От змалюйте територіальні межі Львівської міської агломерації, наприклад, ваш варіант, або варіант ваших колег, або варіант Львівської обласної військової адміністрації, різні варіанти, які є, щоб ми собі уявили, глядачі.
Ну, це правильне запитання. Як я вже говорив, такий союз, об'єднання рівних членів – це річ добровільна. І, звичайно, що ми не можемо спрогнозувати на 100%, як це має виглядати. Але взагалі логічно, що це б мала бути львівська громада і всі оточуючі її громади, з якими вона межує. Взагалі є світовий досвід. Тобто, ну, ми говорили про Польщу. Польща теж свого велосипеду не видумала тут. Тобто є досвід, в першу чергу, Європи, тому що американці там трошки по-іншому все. Якщо ми говоримо про європейський досвід, є два критерії. Є критерій, значить, територія географічний і є критерій, скажімо, людський. Якщо ми говоримо про людський критерій, то вважається, що між собою дуже зав'язані, значить, громади чи муніципалітети, якщо більше ніж 15-20% є трудової щоденної міграції. І другий критерій географічний, вважається, що, ну, в наших, скажімо, європейсько-східної, центральноєвропейських реаліях це 30 кілометрів відстань між центрами, значить, громад.
Тобто просто так проводимо.
Ну, грубо кажучи, і враховуючи це, значить, військова адміністрація, Рада Європи, ми підтримуємо цю модель. Ми вважаємо, що близько 18 громад, перелічувати, може, я когось забуду, або, в принципі,
Ну, Кам'янка-Бузька вже не увійде, вона далі, як за 30 кілометрів.
по тій моделі її немає, але двері відкриті, можливо, тобто, розумієте, агломерація не може бути, чи метрополія таким штучним утворенням, це має бути логічно. Тобто це робиться все одно для людей. Тобто, якщо їздять щодня з Кам'янки-Бузької 30-40% мешканців її, то, звичайно, що до Львова, то, чи зі Львова в Кам'янку-Бузьку, то це один історія. Якщо такого немає, то це трошки інше. В першу чергу, це все для людей, для полегшення комфорту, ще раз говорю, от, транспортного, Для того, щоб регулювати, моніторити ситуацію з екологією і інші речі. Тому ми вважаємо, що десь от так, це десь близько від 15 до 20 громад, включно з Львівською в центрі, на рівноправних началах.
А скільки громад уже якби готові підписати асоціацію про метрополію?
Я на такі питання не можу зараз вам відповісти, але процеси пішли цього року. Слава Богу, було кілька в нас спільних заходів різних. І є кілька, ну скажімо, ініціатив. Є ініціатива з боку, знову ж таки, військової адміністрації обласної, і згідно стратегії, там є чітко визначений перелік громад, і є голова кожної громади є в керівному комітеті, який повинен затвердити ту стратегію. Тобто є чіткий, скажімо, вже критерій, чіткий, ну, і чітка ініціатива і чіткий перелік тих потенційних учасників. Тобто я знаю, що навколо Львова були декілька зустрічей, і там сільські деякі громади навколо Львова, вони теж почали ініціювати такий процес і зверталися до нас. Тобто ми на етапі консультацій, львівська громада зацікавлена в будь-якій співпраці, але в кінцевому результаті бажано, щоб це було утворено в якійсь мірі оце об'єднання, союз в певній мірі інституційно, щоб ми могли знову ж таки претендувати на ну, або на державне фінансування, додаткове стимулювання, або і в тому числі міжнародне Європейського Союзу. Це дуже вигідно. Катовіце і Краків дуже сильно і навколишні муніципалітети виграв від цього фінансування на оці спільні якраз проекти, там добирання людей на роботу, додому, розвиток там екологічних моментів, сміття і так далі.
А може бути так, як у нас трапилося до певної міри з децентралізацією, що спочатку пропонували добровільно, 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 а потім ви так довго не можете добровільно, то ми вам адміністративно наказово. І так трапиться з Львівською міською агломерацією. Держава каже, ми дамо вам пільги, ми дозволимо вам більше коштів акумулювати, виграє, але буде отак, 30-40 кілометрів і без варіантів.
І від того держава виграє, безумовно.
Закон і вперед.
Я не думаю. Справа в тому, що децентралізація, вона, ну, всюди це в Європі, там три етапи. Ми два пройшли, там створення громад, створення районів, в Польщі це називається повіти, і третій – це обласний рівень. Це є вертикальний розвиток, і тут він є чітко регламентований і повинен бути регламентований державою. Всі речі, такі як метрополії, агломерації, міжмуніципальне співробітництво, це є горизонтальні зв'язки. І тут держава не повинна втручатися в частині жорстких рамок. Держава повинна тільки стимулювати, допомагати такій співпраці. І ми, наприклад, проти таких моментів і таких жорстких меж, тому що це є... Тут робота буде тоді співпраця, якщо на це є воля тих громад і муніципалітетів. І ніяка держава тут не може вказувати і нічого не зможе зробити.
Завжди хотів довідатися, зокрема від вас, представника Львівської міської ради, от є Львівська районна адміністрація, районна військова адміністрація. І у Львівський район входить місто Львів, він туди записаний. Наскільки ви співпрацюєте з Львівською районною адміністрацією, зокрема у процесі формування майбутньої міської агломерації?
Ну, я можу сказати, що останній період часу в нас хороша комунікація і є підтримка з боку нашої Львівської районної військової адміністрації. Ще хочу зазначити, що, скажімо, потенційно ми бачимо в членах, в учасниках агломерації, в тому числі і громади, як мінімум одну громаду сусіднього району Яворівського. Йдеться про Івано-Франківську громаду, і зрештою ми з нею межуємо. Ми через Брюховичі Бірки ми маємо безпосередній, ну, зв'язок з цією. Ми вважаємо.
І тут райадміністрація буде допомагати.
А тут же трошки інша, якби інший район, тому, тобто, кожен, знаєте, має робити свою роботу. Рівень районної адміністрації, районний рівень це є державна, скажімо, це є представники держави на місцях. І така елементарне представництво держави, Кабінету міністрів, президента на місцях, і вони повинні виконувати свою роботу. Це ніяким чином не є конкуренція з потенційною львівською агломерацією. Тобто в кожного свої завдання, вони повинні, кажу, бути період, там, з часом, можливо, це буде префектура або по-іншому називатися. Зараз комунікація в нас налагоджена і ми нею задоволені. Але, звичайно, що не всі громади Львівського району, ну, скажімо, війдуть в цю агломерацію львівську, враховуючи ті всі обмеження, які я вам казав, об'єктивні. Тобто не можна штучно щось зліпити, якщо люди, ну, не їздять достатнім чином, і це воно ми розірвані, не зв'язані. Тобто це просто треба враховувати конкретні, ну, скажімо, реалії, в яких ми живемо.
Є надія, що у вересні Львівська міська агломерація буде попереду всіх інших 16, здається, потенційних міських агломерацій України.
Є різні моделі, але ми говоримо про те, в першу чергу про міста-мільйонники, 7 таких, значить, майбутніх агломерацій метрополій. Так, ми, ну, скажімо так, це великий гріх, якщо ми цього не зробимо в порівнянні з іншими нашими містами-побратимами, які набагато більше постраждали, на жаль, від московського вторгнення. І, ну, у нас є свої плюси, є свої мінуси. І ще раз говорю, Львів як тилове місто зобов'язаний, ну, бути піонером в таких речах. Він собі може більше це дозволити. І це неправильно, якщо ми цим шансом не скористаємося.
Вам допомагають науковці, експерти?
Так, безумовно. Я говорив про те, що ми маємо велику підтримку від Ради Європи. І згідно рішення військової адміністрації їм було доручено розробити стратегію. І в рамках цієї стратегії дуже багато було проведено експертної роботи. Я просто про це можу багато говорити, але час обмежений. Були створені 7 робочих груп, які модерують Значить, науковці Львівської політехніки в тому числі. По кожному з тих семи напрямків були визначені національні експерти, які більшість з них в Києві перебувають. Там транспорт, ну, що ви розуміли, напрямки приблизні, там я всі не назву: транспорт, економіка, просторове планування, екологія, інші. Там були визначені найкращі експерти в Україні, які теж долучені були до тих робочих груп. Таким чином було, до речі, було проведено, крім того, додаткова соціологія за рахунок Ради Європи, КМІСом. І тобто було зараз на даний, ну, коли поки що це не публічний документ, він допрацьовується, але оця аналітика, що вдалося напрацювати експертам, в першу чергу науковцям і з представників усіх громад, це дуже серйозний колосальний документ, якого ще Україна не бачила в частині такої міжмуніципального співробітництва навколо великих міст.
Півхвилини до закінчення програми. Скажіть, будь ласка, коли наші глядачі і вся потенційна аудиторія майбутньої Львівської міської агломерації зможе ознайомитися з цим публічним документом?
Дуже шкода. Ну, і взагалі публічним документом буде стратегія, яка, я сподіваюся, буде напрацьована на початок осені цього року. І ця стратегія буде затверджена, я теж сподіваюся, керівним комітетом. Цей документ буде в відкритому доступі. І будь-які аналітичні матеріали теж будуть в відкритому доступі, але потрібно нам всім зрозуміти, що це все не може бути штучно насаджено, придумано. Це все задля покращення комфорту наших мешканців.
Так. А щоб хотіти щось зробити добровільно, треба дуже багато знати про ці добрі справи, які чекають.
Саме так, і досвід Польщі для нас є цінний, як і інші досвід Польщі в інших там реформах, в тому числі децентралізації. Ми їм дуже дякуємо за підтримку. І дякуємо під час війни за підтримку військових наших дій.
Дякуємо вам. І дякуємо вам за цю розповідь. А вам за те, що дивилися.
І вам дякую, що запросили.
Дякуємо.